Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо розмовляти про розшук ТЦК. Дуже часто запитання від глядачів, особливо про те, як все це знімається і головне, скільки все це може тривати. Скільки триває цей розшук ТЦК? Хтось каже, там 3 роки, і, в принципі, десь це і є правдою. Зараз будемо говорити про це. До речі, ще є терміни в 30 днів, але тут дуже-дуже сильно люди помиляються. Зараз все будемо вивчати законодавчо, як воно є насправді. Є дуже цікавий наказ поліції. Зараз про це поговоримо і не тільки про це. Отож, одразу хочу почати з головного. Є пункт 16 постанови Кабміну 560. Давайте почитаємо. Керівники територіальних органів поліції з набранням чинності указом Президента України про оголошення продовження мобілізації або з отриманням розпорядження про проведення заходів мобілізації відповідного голови роблять, забезпечують участь поліцейських в здійсненні заходів щодо оповіщення резервістів, військовозобов'язаних разом з представниками ТЦК. Організовують за зверненням територіальних центрів комплектування та соцпідтримки органів СБУ або розвідувальних органів України адміністративне затримання та доставлення органами поліції до зазначених центрів та органів резервістів та військовозобов'язані, які вчинили адмінправопорушення. Забезпечують внесення до реєстрів та баз. А тепер саме головне, читаємо. Повідомляють районному або міському ТЦК про неможливість здійснити адміністративне затримання та доставлення протягом 30 календарних днів до такого центру осіб, які вчинили правопорушення. Тобто тут люди дуже помиляються, коли думають, що це там тільки на 30 днів. Тобто тут нічого нема про те, що десь там знімається розшук, тут тільки про те, що вони не можуть доставити протягом 30 днів. Далі. Читаємо закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, стаття 27. В разі отримання письмової відповіді про неможливість здійснити адміністративне затримання та доставлення громадянина до територіального центру комплектування, його керівник протягом 5 днів з дня отримання такої відповіді надсилає такому громадянину в паперовій формі засобами поштового зв'язку рекомендованим листом з повідомленням про вручення на адресу його місцезнаходження, місця проживання чи перебування вимогу про виконання обов'язку або обов'язків військовозобов'язаним резервістам. Тобто ця вимога, простими словами, в пункті 16 в постанові застосовується для того, щоб ТЦК могли направити вимогу і реалізувати припис закону. Але це не означає, що людина буде знята з розшуку.
Тепер, що на цей рахунок прийняла поліція? Читаємо. Є такий наказ номер 80 про затвердження інструкції з формування та введення інформаційної підсистеми облік звернення територіальних центрів комплектування та соцпідтримки органів Служби безпеки України або розвідувальних органів України про призовників військовозобов'язаних резервістів інформаційно-комунікаційної системи інформаційний портал Національної поліції України. Так ось, там є пункт 3, в якому сказано: інформація в ІП облік звернень про осіб, яких передбачено доставити, автоматично знищується через 3 роки з дня виконання звернення ТЦК та СП органів СБУ або розвідувальних органів України. Тобто інформація про розшук перебуває в поліції 3 роки. І тут головне, що з дня виконання ТЦК. Зрозуміло, так? Тобто, ще раз, інформація про розшук, якщо людина в розшуку, ця інформація перебуває в поліції 3 роки. І тут головне, що саме з дня, оцей відлік починається саме з дня виконання ТЦК. Тобто таке враження, що не виконати не можна. Тобто це означає, що для поліції строків розшуку не існує, ну, на їх підзаконному рівні. Тобто є команда виконати, виконали і ще на 3 роки зафіксували. Взяли собі там десь на заміточку. Хочу ще зачитати ось із цього наказу номер 80, пункт 5. Давайте почитаємо. Підставою для внесення відомостей про стан виконання звернень ТЦК та СП органів СБУ або розвідувальних органів України про доставлення осіб, які вчинили адмінправопорушення, передбачені статтями 210, 210 з рисочкою 1 КУпАП до ТЦК та СП органів СБУ або розвідувальних органів України є доставлення призовників військовозобов'язаних резервістів до ТЦК, СП органів СБУ або розвідувальних органів України. Тобто, простими словами, щоб це можна було відмітити як виконане звернення ТЦК, громадянин повинен бути або доставлений в ТЦК, ось як я зачитала, так, або призовник в слідчому ізоляторі, от як наявність інформації про перебування призовників, резервістів в установлених виконань покарань в слідчому ізоляторі. Далі, наступний пункт – це смерть особи або оголошення особи померлою за рішенням суду, яку необхідно доставити до ТЦК. Повідомлення ТЦК та СП органів СБУ або розвідувальних органів України про залишення звернення про доставлення особи до ТЦК або проходження служби в закладі Збройних сил України, органів СБУ, розвідувальних органів і так далі. Тобто, ще раз, як скажу простими словами, щоб це можна було відмітити, так, як виконане звернення ТЦК, громадянин повинен бути або доставлений в ТЦК, або призовник в слідчому ізоляторі, або смерть, або залишення звернення без виконання, або проходження військової служби. Ось такі варіанти. Як бачимо, інших варіантів просто немає. Тобто висновок такий: без особистого звернення громадянина можна довго бути в розшуку. Якщо з'явились підстави для того, що людина більше, наприклад, не в розшуку, треба контролювати, треба добиватись справедливості, щоб знімали і так далі. Але ось бачите, як все це відбувається на законодавчому рівні, як все це зазначено. Знайте, будь ласка, свої права, знайте закони, це дуже важливо. Хоча б читати, хоча б трошечки, знаєте, все це треба знати. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.